Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити карту дня сьогодні десь до включно понеділок для міста Запоріжжя, Запорізької області, подивитися, як, що воно буде. Давайте ми подивимося. Ми робили, але в мене була купа справ, чесно кажучи, просто фізично не вспіваю. Вспіваю тільки зробити цей розклад, бо я його по-любому роблю. Тому що є свої справи. Так. Будь ласка, карти покажіть мені. Сьогодні у нас субота, 15 жовтня. Покажіть мені включно на 3 доби, це буде 16, 17. Це даже прихватиться трошки, даже 16 це завтра, 17 це понеділок, і даже кусочок вівторка прихватиться, я потім зроблю. <clears throat> Давайте до вівторка включно ми дивимося карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, ну і, звісно, Херсонщини. Зараз ми розширено це подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені все, що я у вас запитаю на ці 3 доби по Запоріжжю, Запорізькій області і також по Херсону і Херсонській області. Поїхали. Дивимося місто Запоріжжя. Це в цілому дивимося обстановку, чим живуть люди в місті Запоріжжі. Цю карту я витягала. Перевернута четвірка, рішучість і лев, сила. Ця карта в перевернутому плані, вона позитивна, щоб ви розуміли. То людина має вже нове бачення і все в неї нормально, вона вже все це прийняла по почуттям. І таке ощущення, що нас, як кажуть, не вбиває, робить нас сильнішими. Ці карти це показали. Бачите, які вони сильні, рішучі. Запоріжці мають рішучість, мають силу і не втрачають гарні почуття. Це дуже добре. Давайте подивимося, чим займається влада Запоріжжя. Що вона має собі там, які у неї справи, який настрій.
Ну, повторюються карти, бачите. Все ж таки вони роблять якісь речі, по пажу нормальні новини нам несуть. Ну і по сонцю все ж таки вони відчувають себе успішно, до речі. Але що вони роблять для людей? Нічого. Нічого хорошого. Причому роблять в основному, о, пожалуйста, для себе. Для себе роблять, любимих. Ще й є там перевертні, як завжди. Так, добре. Хоча нічого доброго для нас. Дивимося Запорізьку область в цілому. В цілому. Люди наші. Ой, випадає постійно ця карта, бачите, покращення. Фортуна, правда, перевернута, ну вона змінчива. Вся наша область от в такому стані, з отакими зухвалими людьми, які здіваються над нашими горожанами. Ось перевернута фортуна. Поки що. Давайте подивимося наші окуповані території, які зараз без нашого контролю. Бердянськ, без захисту. Маніпуляції, залякування. І люди в себе пішли. В себе пішли, замкнулися. Багато людей хочуть уїхати, бо настрій геть поганий, геть там невозможно знаходитися. Референдуми ж попроводили. Я, правда, не знаю, в Бердянську теж та історія була. А, була, Запорізька ж область, вони ж назвали. Угу. Давайте подивимося, як себе почувають там окупанти. Окупанти. Дуже багато вони болтають язиками. Дурні справи роблять, бо то злам інтелекту йде, мозги на бікрінь. Ну і, до речі, вони там самі собі. Самі собі, оце по рицарю мечовому, от там все летить шкереберть. Вони роблять дуже погані справи, дуже погані, дуже жорстоко відносяться до людей. А ну, отшельника нам цього розкрити. Ага. Там подвійна історія йде. Не будемо чіпати, хай собі там перегризуться між собою. Так, давайте подивимося місто Мелітополь. Наші люди українські. Потрапають вони от ударів тої влади, потрапають морально, фізично, матеріально, повністю, по всьому, по землі. Отримують удари і фізичні, і моральні, і все на світі. Давайте подивимось, як себе почувають в Мелітополі окупанти.
Фортуна до них вже так же, як у Бердянську. По фізичному вони теж потрапають там. І нема дисципліни. Вони вже бояться. Бояться, займаються там різними речами. Але займаються вони цим якось так нервозно. Але дівчат водять, бачите? Да. Давайте подивимося, як відбуваються в Енергодарі людей. Ну, бачите, немає там, немає по землі, немає, люди не працюють, люди, ну, немає той співпраці фахівців, по двійки, подвійна ситуація, причому негативна. Ну, вісімка показує, що відкриті, хоча я дуже сумніваюсь в цьому. Але йде спілкування, люди між собою спілкуються все ж таки, да. Можуть спілкуватися між собою. Давайте подивимося, окупанти, що там роблять. О, бачите, в них зміна. І вони вже почувають себе жертвами там. Але, в принципі, так по почуттям ще більш так, більш-менш. Але вони там навіть не почувають себе, але вони, мабуть, роблять жертви. Займаються жертвами. Ось, не вони, а вони займаються жертвами, бо це їхня карта, це власть. Отжимають недвіжимость у людей. Давайте подивимось, як себе почуває наші атомщики, наші робітники. Бо там же і немає ні старшого інженера, ні того фахівця, чи старший інженер там зараз за головного, я вже не пам'ятаю, але ж того нема генерального. Давайте подивимось. Наші атомщики в Енергодарі. Ну, що сказати, застойна ситуація там, так, вони аналізують, щось планують, якось ще між собою гармонічно почувають, але по землі, а ну покажіть здоров'я, більш-менш гроші. Грошей не мають вони.
Не знаю, там, може, не можуть зняти, просто якщо немає електрики, то не можуть зняти. Покажіть мені цих робітників МАГАТЕ, який їхній стан. Ну, вони тебе там сам почувають прекрасно. Ще й гуляють. Ось, пожалуйста. Так, покажіть, будь ласка, технічний стан атомної станції Запорізької нашої. Потенціал є, але кризис. Ну, вона ж установлена. І, бачите, дьявол, маніпуляції, запугування, вони там обстрілюють, в общем, роблять такі речі. Придурки придурками. Ось так, бачите. Невдача, невдача, невдачі. Ну, а ці тут... Це карта хороша, вона наша, все ж таки, її ж обслуговують наші люди. Наші робітники. Але їх там менше в рази просто, не дай Боже, що, не хватить навіть людей. Потрібно 11 тисяч, а працює 6 тисяч. Ну, я таке чула. Так, добре, подивилися ми по атомній. Давайте подивимося тепер Оріхів. Я дивилася, як там бабушок тих вивозять з Оріхова. Ну, ось страхи, бачите, страхи. Але люди там ті, що осталися, вони між собою спілкуються і ховаються. Тобто, ще там є люди. Така історія там. По луні дуже страшно їм там. Звісно, там обстріли. Давайте подивимося Пологи. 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 Ну, здоров'я покажіть мені людей. По здоров'ю проблеми, по грошам проблеми, зрадники, по землі, по почуттям все геть погано. Покажіть мені росіян, що вони там в тих Пологах, як вони там що роблять. Ой, секундочку, я закрию вікно. Бо холодно, вже замерзла.
Так, я вибачаюсь. Так, ми зупинилися на Пологах, да? А, ні, Пологи ми подивилися. Чи ні? Давайте подивимося ще раз. Так, Пологи наших людей ми подивимося. Там люди, от якщо навіть я вже дивилася, да, я не пам'ятаю. Якщо навіть я вже дивилася, то я ще раз дивлюсь, да? От в цілому є захист там цього міста. Люди як відкриті, але є люди, які виболтують, здають попросту своїх за гроші. Ось так. Так, давайте подивимося в Пологах, чим там займаються росіяни. Або біля, або під Пологами, де вони там, яка в них там ситуація, що вони там мають. Вони там мають, ну, по-перше, по них б'ють, в них нестабільна ситуація, і в них вже паніка, в них нема дисципліни. Ну і хорошо, молодці, гарні у них карти. Давайте подивимося Гуляйполе, наші люди. Наші люди, щось нове, до речі, гарні почуття, але люди бросаються і уходять. Тобто нова історія по почуттям, мають шанс уйти. Уходить. Уходить мають шанс. Хотять уходить. Так. Як себе там почувають росіяни в Гуляйполі? Вони себе там прекрасно почувають, королями. Богують і гуляють. Так, давайте подивимося Токмак. Токмак. Я вам скажу, що Токмак, наші люди, вони все ж таки під захистом, хоча невдачі вони постійно є там. Ось вони. Але вони там якось от і зірки, і імператриця, якось вони там захищені. Я просто в шоці, як вони там захищені. Ну, тим не менш, карти показали. Давайте подивимося, як себе почувають там росіяни. Як вони себе там... О, повторюється, бачите, ця карта і оця божевільня перевернута.
І в них там дуже серйозна ситуація в плані, от дисципліни немає, але, видимо, по них б'ють наші. Це їх немає розуму. І в них там геть все в голові. А це, скоріше всього, наші там б'ють. А ну покажіть наших українців біля Токмаку. Так, вони їх стабільно там, стабільненько лупашать. Я ж сказала, що це наш король, це вони отримують. Так, добре. Токмак ми подивилися. Давайте подивимося місто Херсон. Люди українські наші, як себе почувають. Кризис проходять. По двійки, по землі у них матеріально, фізично дуже все тяжко, бо перевернута карта в негативі, ця теж перевернута. Вони багато людей просто не пройдуть цю ситуацію. Багато людей можуть просто померти. Ці дві карти вони. Але оця зірочка показує, що ну, 50 на 50 буде, люди. Хтось дуже в тяжкому стані вже там, фізичному, моральному. Тобто це життєва енергія посухи, це по землі. Ось так наші люди там виживають. Ну, над останніми йде захист. Давайте подивимося, як себе почувають там росіяни. О, гляньте, як вони себе хорошо почувають по енергіям. Дуже хорошо. Мені подобається, як вони себе почувають. По-перше, нема дисципліни. Там повний бардак. По-друге, і це нерви, це псих, одиночка командує їми. По двійки вони не мають вибору, вони їм нікуди діватися. Все вже вони як в пастці, нема в них ні бажань, ні дій, вони нічого не можуть. І перевернута вдача в них там. Дуже класно, молодці, хорошо, прекрасно. Так вам і надо. Так, давайте подивимося правий берег Херсонщини. Наших людей, громадян. По двійки невпевнена ситуація, але по почуттям дуже все гарно, дуже гарно. Празднують, багато сел празднують, але по двійки там і фізично, і матеріально люди виснажені. Невпевненість іде, там же ж гатять з усіх боків. Так, давайте подивимося москалів, росіян, як вони себе почувають на правому березі Херсонщини. Стабільно, Стабільно, по двійки, невпевнено. <laughs> Якось так. Невпевнена стабільність. Ой, не, стабільна невпевненість, вибачаюсь. То знаєте, як бамбілі, дамбілі бомбастака, то і я сказала. <laughs> Стабільна невпевненість по двійки. Ну, що я можу сказати? Ну, і вони, бачите, свободні. Геть, пожалуйста, здавайтесь, пливіть, ідіть. А ну ще викину на них карту. О, ось він, пожалуйста. Їхня нервовість, їхні оці командири чокнуті. Прекрасно себе почувають, мені подобається. Давайте подивимося, як почуваються наші хлопці, їм дуже там тяжко. Я дивлюся Суспільне, там вони одні таке показують. Дуже тяжко там. Ну, просто там же вони вже закопалися. Покажіть нам наших військових на правому березі. Бачите, ось вони, їх потенціал, дурні речі, непомірність. Тобто дуже тяжко, там треба кризис проходять. Бачите, ну холодно, повзуть, невдачі теж є, і гибнуть люди, гибнуть, гибнуть люди. Щоб ви розуміли, вони там гибнуть. Ми кажемо швидше, швидше, вони там гибнуть, вони там дуже тяжко то все проходить, що місні, що вкопалися вони вже. Це ж там перша лінія і там все просто геть. Вони ж там і бетоном заливали, там снайпера, там просто геть страшно. Але наші хлопці, бачите, які, незважаючи ні на що, скільки карт негативних, а вони стоять. Це по центру карта основна. Ой, зайчики наші, Господи Боже мій. Так, ну і давайте подивимось лівобережжя Херсонщини. Наші люди українські, як себе почувають. Ну, трошки помірність є, але, звісно, йдуть поразки, і там геть не вистачає почуття на нулі. Люди вони там не вважають, що вони живуть, розумієте? Немає оцього дев'ятка чаш, це дуже така класна карта. Завжди, коли вона випадає в розкладі, в особистому, це за бажання можна загадувати, розумієте? Тобто це дуже класна карта. Але бачите, по помірності з одного боку випадає поразка, з іншого боку оця дев'ятка. Їм дуже тяжко, їх там гноблять і фізично, і морально. Так, давайте подивимося, як там поживають москалі, що вони там роблять по лівому берегу.
Хо-хо. Зцілення і оздоровлення, мозги на місце стали. Нема потенціалу, але, бачите, є король, вони там крадуть, все крадуть, крадуть. Гармонії нема, ну слава Богу. Слава Богу. О, бачите, хотять відрізати, уходить. Відрізати, уходить, бо вже геть по почуттям. Давайте збирайте чемодани, валіть уже оттуда. 14 автобусів зібрали, давайте вперед. Так, давайте подивимося, як себе почувають там наші, які супротив роблять. Може, там вже якось воно. Ні, люди. Там, по-перше, є зрадники, по-друге, їх здають. Нервова дуже обстановка, достатку немає. І поразки йдуть. Йдуть поразки. Маленькі такі якісь речі робляться, але такі, чуть ли не дитина робить, то знаєте. Так, давайте подивимося колаборантів. Це наші зрадники, що вони, як вони там, що вони хочуть, що вони там собі думають, що вони роблять, чим вони займаються. Давайте подивимося. Колаборанти на лівому березі Херсонщини. Подвійна ситуація по мечам, двойна інформація, вони не знають, що їм робити. Стид, позор, плачуть, там не знають, що їм робити, дуже розстроєні, несуть втрати. Але вони відкриті, пожалуйста, тікайте, поки є шанс. Там зухвальство, там тут іде вже, знаєте, таке хамство таке, до них відношення йде, як до зрадників. І по двойкам в них невпевненість, їх ще можуть і не впустити куди, не випустити. Ось їхні почуття, геть донизу. Все, всралися колаборанти. Ось, ну, про щось мріють там ще по четвірки. Знаєте, як людина, надія вмирає останньою. Так, все я вам показала, і Запорізьку, і Запоріжжя, і Запорізьку область, і Херсон, і Херсонську область. До вторника ми будемо бачити і знати, що там і як там. Хлопцям нашим дуже тяжко, зразу вам кажу. Але я рада, що дуже тяжко тим придуркам. Давайте я хочу подивитися, як оті мобілізовані нові на правому березі Херсонщини, мобілізовані нові росіяни, як вони там ото себе почувають, як вони там воюють. Ану, мобіки ці, мобіки. Ну, дивіться, по-перше, несправедливість до них. Вони мають дуже, кризис у них іде по енергії, бо вони не знають, що вони там взагалі роблять. Я цю помірність подивлюсь віддільно. Це помірність на них впала, бо їх там мало, в принципі.
В них там вісімка оця, бачите, ну, вроді як їх там трошки навчають, але ще є там енергія, вони тільки приїхали, але, от було що так, да, перевернуто, по-моєму, була. Але спілкування в них геть погане між собою. Нема спілкування. А ну, помірність нам цю покажіть. Ну, от дивіться, це марний, це вісімка, це дуже тяжкий труд, їм дають там копати, щось робити, а по десятки їх підставляють як м'ясо і вбивають. Прекрасно, прекрасно. Прекрасно кадровики устроїлись, молодці. Перемалюйте там ваше, кидайте то м'ясо. Ось так, люди, все. Тепер вже точно все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю вам бути живими та здоровими. Тримайтеся, наші люди в Запорізькій області та на Херсонщині. Ми вас обов'язково заберемо, і це вже буде дуже скоро. Розклад цей я зроблю, просто трошки треба набратися енергії. Все, люди, почуємось, па-па.